Друзі, дев'яносто третя окрема механізована бригада вас вітає. Як ви бачите, де я. Сьогодні одинадцяте жовтня. Ми в строю, ми вже працюємо. Хочу в цьому відео розповісти вам е, про ті гроші, що ви збирали. Ми збирали на автомобіль, що нам ще треба. Розповім, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Та ще є декілька новин, не дуже приємних, але я не Аристович, я буду розповідати все, як є. Так от, за три дні ми з вами насобирали на автомобіль для Дена. Хлопці з News Дніпро один вже поїхали за ним. Справа в тому, що не так просто купувати автомобіль на фронт, хто знає, хто вже цим займався, бо приїхали до одного, то він вже продав, то до другого, там вже така машина, що ще, ще більше треба грошей в неї вкинути. В общем, завтра вони доїжджають куди треба і буде, будуть купувати автомобіль. Е, хочу сказати, що грошей назбирали набагато більше, то ча-, часть грошей я е, перерахував е, своєму побратиму. Е, це Ярік, е, хто у мирне життя знає, археолог, який копав, де, де у нас е, траса, не пам'ятаю вже, яка траса, але вони археологи і там копали всякі шнячки. Так я йому перерахував гроші, вони там збирають на дрон. Ну, то таке. До Дена машина доїдеть, бо я тут на передовій, він на передовій. Він, до речі, вчора зі мною зв'язувався, каже: Андрюха, єлі вийшли, нас почали оточувати, їх невеликий взвод, і вони єлі вийшли з оточення. Гадаю, все в порядку, але ще він не на зв'язку, може ще десь іде, але гадаю, що все буде гаразд. Будем, буду ще добивати, щоб був зв'язок і вам казати, що як. Також хочу розповісти, що у нас тут на Бахмутському напрямку. Справа в тому, що дуже-дуже пекельні вогні йдуть. Е, ворог щимиться їх як саранча. Як саранча, от це нові мобіки, вони трупи, гори просто трупів лежать, вони по ним йдуть, йдуть, я не знаю, як правильно Ден казав у попередньому відео, вони під чим, то я не знаю, але вони йдуть, йдуть, їх, їх косять і просто кількістю, кількістю беруть на життя особистого складу, з тої сторони ніхто не зважає.
Е, Так от, е, е, м, пекельні, пекельні вогні, дуже складно. Крім дев'яносто третьої бригади, тут ще багато бригад ще стоїть і дуже у нас багато поранених. Е, ой, от я у госпіталі тут сьогодні буквально зустрів хлопців е, з- зі своєї роти. Так вони розповіли, е, що вони стоять під Соледаром. Вже багато поранених, є і вбиті. От як хто м, ем, дивиться моє відео про Бахмут, друге відео було, де хлопець е, казав, що е, маск-, маскировочні сітки маскувальні потрібні я- як повітря. Позивний Комар, його вже з нами немає. В суботу цю він погиб. Гарні хлопці, хочу вам сказати, були. Одного за- застрелив снайпер, другому ще одірвало ногу. Багато поранених. Це дуже, дуже так. Не скажу, що ми падаємо духом. Ми хочемо, вибачте, хочемо помститись цим тварям. Ладно. Ми продовжуємо боронити, стояти. Враг не пройде, Бахмут наш, Соледар наш, і ніяка зараза далі не пройде. Усі хлопці були живі. Ми з вами непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!